Кількість треша, кількість погроз, цинізма і аморальних заяв, ну, це йшло майже сплошним потоком. Вже ви вже чули і про довжелезні якісь псевдоісторичні екскурси, про те, що от сьогодні ми вимагаємо чотири області, завтра ми будемо вимагати вісім, там, чи шість, чи скільки, не суть важливо. Про те, що тут серед членів делегації, деякі члени делегації можуть втратити більше родичів. Або про те, я не знаю, чи це було в ЗМІ, але я думаю, що все одно можна сказати. Наприклад, на якомусь етапі глава російської делегації каже, перед ним сидить українська повноважна делегація, яка представляє державу, яка складається з високих керівників відомств, з воєнних людей на фронті. І глава російської делегації каже, ну, вы знаете, по сути, война-то, когда русские убивают русских с определенными нюансами. Ну, кінець цитати. Тобто, розумієте, по суті, тобі та сторона заперечує твоє існування як нації. Тобі в обличчя кажуть, ти не українець, ти росіянин. Ми просто тебе вбиваємо, просто росіяни вбивають росіян. Нам це болить, що ми, русські, вбиваємо русських. Тобто тебе, знаючи глибокий рівень патріотичності УКРАЇНЦІВ, національної свідомості, люди бойові там сидять, які на фронті були, люди, які втратили своїх рідних, і ти кажеш їм, ну, ми ж просто русських убиваємо. З нюансами. Ну, це, це прояв конструктивізму, чи це бажання вдарити по болючому для того, щоб хтось там розпсихувався і з усіма наслідками.